Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас, ну як і обіцялося, ми набрали непогану кількість переглядів на попередньому відео по підсадкам. Тому сьогодні знову ж таки записую відео по підсадкам, або ж, можливо, не наскільки підсадки, типа зміна позицій, зміна атаки флангу, або ж, можна так сказати, перегрупування під якусь іншу сторону, дивлячись, яка там ситуація у вас по бою. Тому давайте розбиратися. Карта в нас перлинна річка. І зараз розповім, покажу, як, куди можна заїхати, ну, на ту чи іншу позицію. Поїхали. Ну, от, наприклад, ми під'їхали на центр, да, ми стали там когось вицілювати. І тут раз у нас така ситуація. Нас, наприклад, тут проривають нас, да, наприклад, заїхали десь на горку, забрали горку, вони заїхали направо сюди від нас. І нам треба, наприклад, і, наприклад, давлять нашу праву сторону. А нам треба швидко проатакувати восьму, дев'яту там лінії. То що нам для цього потрібно? А зовсім мало. Геть зовсім чуть-чуть смикалочки, знання, як можна швиденько туди поїхати, і давайте я вам зараз це покажу. Є в нас таке непогане тут місце, яке можна непогано так заїхати. Тому відносно, не скажу, що легко, раніше наче як було легше, вони трошки зараз переробили, але ж на швидких, на швидкій техніці заїжджається досить легко і досить швидко. І ще є одна непогана також тут ничка, зараз вам покажу її, поїхали показувати. Ну, сюди знову ж таки заїде відносно таки швиденький, швиденька техніка, але бажано сюди, напевно, заїжджати з УВНами, щоб з якої, якась техніка, в якої є УВН. У вас там, грубо говоря, забрали праву сторону, під центр вже підпушили, там і базу атакують, і вам ще там залишилось, ну буквально, що ви можете зробити, це максимум накидати урона. Тому ви заїжджаєте сюди, стаєте від УВНчиків і ось потихеньку настрілюєте собі урончики, коли на вас вони дійдуть. Знайте, користуйтесь. Дивіться. А зараз ми йдемо на другу базу, і я вам показую там також такі невеличкі, прикольні підсадочки, заїзди. Поїхали! Ну от і зараз дивимось на підсадки, на прикольні позиції, я так думаю, або ж на прикольну зміну позицій на іншій стороні карти. Дивіться, запам'ятовуйте, використовуйте. Сюди заїжджають ЛТшки відносно легко, швиденькі СТшки, швиденькі ТТшки, заскакують відносно легко і все. Ну, от. Просто ви про це повинні знати, що ви повинні користуватися картою на всі сто відсотків. Тому одну я вам позицію показав, зараз вам покажу ще одну. А от дивіться, як заїжджати на ще одну, так скажемо, ще легше на СТшках, так скажемо, сюди можна заскочити, дивіться. Хоп, і заскочили, ну.
Це потрібно знати, тому користуйтеся, використовуйте, знайте ці позиції, щоб вам було десь колись по бою легко орієнтуватися, куди і як ви можете переїхати. Тому з вас вподобаєчка, обов'язково коментар пишіть, буде цікаво почути, як вам ці позиції, знали ви про них чи не знали. Знайте, користуйтеся. Підписка, рекомендація, діліться цим відосиком. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.